Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває триста сорок друга доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги і до встановлення нових чергових рекордів. Я зараз про рекорд з ліквідації окупантів за місяць. От за січень, до речі, маємо двадцять тисяч сімсот вісімдесят тих, хто прийшов на нашу землю, побачив її і подох. Станом на ранок тридцять першого січня орієнтовно втрати російських окупантів становлять приблизно сто двадцять вісім тисяч осіб. От лише минулої доби вісімсот п'ятдесят окупантів доволі успішно пройшли і колелікування, і осколкотерапію, і з огляду на графік втрати росіянців ростуть третій місяць поспіль. У листопаді було ліквідовано шістнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят окупантів. Ну а в грудні сімнадцять тисяч двісті вісімдесят тих самих освобождителей. Якщо ж подивитися графіки по техніці, то тут майже немає хвилі по втратам, окрім двох позицій – бойові броньовані машини і автомобільна техніка. Тому і надалі все вирішує піхота. Ну, принаймні, вони у тому впевнені, що все може вирішити піхота, яка буде перти на важку техніку Збройних сил України. Ну і, до речі, про важку техніку. Джо Байден відкинув можливість постачання Україні винищувачів еф шістнадцять. Ну, кричать в один голос усі пропагандисти, які почули відповідь президента США журналістам. Але тут є нюанс. Просто на Росії неправильно перекладають англійську. No з англійської на українську перекладається як «так», але трохи пізніше. І історія з Абрамсами та леопардами тому прямий доказ. От і Польща напередодні сказала, що якщо що, то може поділитися своїми винищувачами з Україною. Ну, звісно, якщо країни НАТО не будуть проти. І на це ж питання відповів напередодні президент Франції Макрон. Так от він, на відміну від Байдена і Шольца, не виключив можливості постачання винищувачів до України. Як і прем'єр Нідерландів Марк Рютте. Єдине, що Франція попросила, не бити по території Росії. А ми й не б'ємо. Немає Росії, немає по чому бити. До речі, куди бити можна, а куди бити не бажано, має з'ясувати міністр оборони Олексій Резніков, який якраз вирушив до Парижа, де, окрім іншого, ймовірно, обговорюватиметься і можливість передачі Україні винищувачів. Ну, принаймні, про це пише Reuters. За інформацією видання, окрім зустрічі з міністром Збройних сил Франції Себастьєном Лекорню, темою якою стане і постачання Україні систем П П О «Мамба», і САМПТІ від Франції та Італії, Олексій Резніков також матиме зустрічі з президентом Еммануелем Макроном. І от темою вже цієї зустрічі стане постачання Україні винищувачів.
Тим часом леопарди їдуть з Норвегії і можуть бути у нас дуже і дуже швидко вже до кінця березня, бо у Міноборони Норвегії не хочуть зволікати із поставками танків. Стосовно кількості танків, Осло наразі не називає точне число. Відомо, що скандинавська держава має на озброєнні тридцять шість таких танків «Леопард два А чотири», і це та ж модифікація, яку передасть нам і Польща. Можливо, звісно, не так швидко, як шістдесят Бредлі, які вже на шляху до України. Транспортне командування Збройних сил США повідомило про відправку першої партії бойових машин піхоти Бредлі в Україну. І вони мають забезпечити українським силам додаткові наступальні та оборонні можливості для захисту своїх кордонів від незаконного вторгнення Росії. І раніше повідомлялося, що перші бойові машини піхоти Бредлі мають прибути до України у відносно близькому майбутньому. Ну і, відповідно, от воно вже сьогодні. І Данія пообіцяла передати Україні дев'ятнадцять самохідних артилерійських установок «Цезар». І якщо ви думаєте, це багато, чи це мало, чи нам цього вистачить, то я вам скажу, що це всі гаубиці, які є в наявності у цієї країни. І про це повідомила прем'єрка Данії. Також Данія стала однією з перших країн-партнерів, яка прийняла пропозицію нашої держави взяти шефство над відбудовою в Україні, зокрема міста Миколаєва. І от поки одні допомагають, інші намагаються знову ж таки повчати Україну і світ, як жити з Росією у мирі. Ну, цього разу це був навіть не Лукашенко і навіть не Віктор Орбан, а президент Хорватії Міланович, який назвав окупований Крим російським, Революцію гідності переворотом, західну підтримку України у війні проти Росії глибоко аморальною. Ну, а також заявив про ядерну війну, якщо Ерефія раптом програє. Ну і вже маємо реакцію нашого Міністерства закордонних справ. Речник ем зе ес Олег Ніколенко каже, що ну, той фактично поставив під сумнів територіальну цілісність України. Він нагадав Зорану Мілановичу про тисяча дев'ятсот дев'яності роки, коли під час Балканських війн Хорватія могла втратити третину своїх земель. А поки хорватський президент пригадує історію, українська звучить гордо, вільно, модно і надзвичайно потужно у всьому світі. Саме тому чеський гурт «Весна» хоче заспівати українською мовою на Євробаченні дві тисячі двадцять третього року. Пісня має назву «Корона моєї сестри», і вокалістка та фронтвумен гурту «Весна» пояснила тематику пісні бажанням гурту бути актуальними і чесними перед своїми слухачами. Якщо нам випаде представляти Чеську Республіку і наш народ, я не хочу співати про розбите серце чи нове кохання. Я хочу співати про те, що зараз переживає увесь світ. Це пісня, яка створює зв'язок між усіма, хто зазнає будь-якої форми несвободи, і підтримка тому, хто не боїться цю свободу вирвати.
Дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу українську перемогу. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як сама Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!